Нова церква в Сумах. Чи бути їй? На Прокоф'єва збирається збудувати храм. Мешканці вулиці 14 років чекали такої події. Поки що заклали лише перший камінь та освятили місце майбутньої святині. Але справам духовним заважають мирські проблеми. На будівництво катастрофічно не вистачає коштів. Подробиці в сюжеті Юлії Настенко.
Пан Олександр на вулиці Прокоф'єва живе більше 20 років. Каже, на церкву тут чекають вже давно. Спальний район міста, а поблизу жодної святині.
Украинский народ на сегодняшний день принял решение строить новую государственность. Так? И в этом, я думаю, конечно, должна помочь церковь. Церковь нужна, вера нужна, ближе к Богу.
Його сусіди не менш одностайні. Церква тут повинна бути.
А ми 14 років ждемо церкву. І дай Боже.
Церква тут потрібна. Вона дуже, так сказати, ну, хорошо розположена буде.
Хочемо, щоб був тут храм настоящий, щоб було все хорошо.
Відтак із такою пропозицією звернулися до єпархіального управління. Священнослужителі кажуть, нині люди все частіше звертаються за допомогою до Бога.
З відродженням державності, будемо так відверто говорити, значить, появився великий потяг до єдиної церкви, до об'єднання церкви. І там, в тих мікрорайонах і в районах, де сьогодні немає церквів, зразу оживилися люди, хочуть мати свої храми.
Але одного бажання мало. Поки що люди згодні своїми коштами розпочати будівництво. Та на глобальні роботи пенсій та зарплат сумчан не вистачить. Настоятель майбутнього Свято-Успенського храму каже, обіцяла допомогти міська влада, але навіть щоб поставити паркан навколо місця забудови, поки що не дали ні копійки.
Спонсорів дуже важко знайти. Тому сьогодні освячуємо, показуємо, що ми є, що тут буде церква. Ну, дасть Бог, знайдуться спонсори, будемо швидко будувати.
Ініціатори кажуть, почати будівництво готові хоч сьогодні, аби були гроші. Прихожани ж все більше сподіваються на Божу допомогу, аніж на чиновників.
Благословляється і освячується окропленням свяченою водою цієї хресне знамено во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Юлія Настенко, Віктор Лапченко. На часі новини.